Добрий день, шановні учні! Сьогодні ви маєте виконати першу лабораторну роботу. Оскільки це перша лабораторна робота, ви її виконуєте в окремо заведених зошитів. Цей зошит має бути в клітинку. Ви його маєте підписати як звичайний зошит, тільки треба буде написати, що це зошит для лабораторних робіт. Отже, розгортаючи цей зошит, ви записуєте спочатку число, коли ви виконуєте лабораторну роботу. Далі ви маєте переписати лабораторна робота номер 1, записати тема і переписати її, записати мета і також її переписати, записати обладнання і також його переписати. Далі ви маєте ознайомитися з теоретичними відомостями. Тобто тут розповідається про новий пристрій, який вам раніше був незнайомий. Це калориметр. Пристрій, який складається з двох посудин, які розміщені одна від одної і розділені повітряним прошарком. Саме завдяки тому, що тут є прошарок повітря, відбувається слабка теплопровідність. Відбувається, прошу вибачення, погана теплопередача внаслідок слабкої теплопровідності повітря. І в такій посудині, в такому пристрої, коли ми досліджуємо змішування води різної температури, в нас майже не відбувається втрат теплоти з навколишнім середовищем від більш гарячої води. Отже, ви познайомилися з теоретичними відомостями, далі ви записуєте посередині хід роботи. І перед тим, як приступити до виконання роботи, ви маєте спочатку дати письмово відповіді на ось ці три питання. Тобто після ходу роботи даєте відповідь на оцих три питання. Далі потрібно за малюнками, визначаючи, роблячи вимірювання, відразу заносити їх до таблиці. Тобто після того, як ви дали ось три відповіді, ви маєте перекреслити ось цю таблицю. У вас тут три досліди по трьом малюнкам: перший, другий і третій. Що вам потрібно тут визначити? За цими малюнками, як бачите, ви маєте визначити масу холодної води і температуру холодної води. Де вона знаходиться? Давайте подивимося. Ось вказана на малюнку 1 маса холодної води, ось вона 100 грам, і температура цієї води 20 градусів Цельсія.
Ці значення ви вносите в таблицю, але не забудьте, що масу, як ви бачите, просять перетворити в кілограми. Отже, ви заносите сюди масу холодної води і температуру холодної води. Далі так само масу гарячої води і температуру гарячої води. Ось давайте дивитися. Гаряча вода, маса гарячої води і температура гарячої води. Ну і далі у нас є суміш, тобто вже тоді і вказується температура тої води, коли більш гаряча вода віддала свою теплоту, а менш гаряча прийняла теплоту. Тобто це не що інше, як температура теплової рівноваги. Це значення ви записуєте також до таблиці. Воно називається температура суміші, хоча насправді це не що інше, як температура теплової рівноваги. І далі, для того, щоб визначити кількість теплоти, яку одержала холодна вода, і кількість теплоти, яку віддала гаряча вода, ви маєте ось скористатися формулами і під таблицею для кожного досліду записати, як ви визначаєте, тобто ви маєте записати формулу, підставити числові значення, отримати результат і цей результат вписати у таблицю. Так само з кількістю теплоти, яку віддає гаряча вода. Так само записати формулу, підставити числові значення, отримати результат і занести його до таблиці. Те саме ви виконуєте по двом іншим дослідам, тобто по малюнку 2 так само вносите всі значення в таблицю і по малюнку 3. І під таблицею так само визначаєте для другого і для третього досліду кількість теплоти, яку віддала холодна вода, і кількість теплоти, прошу вибачення, кількість теплоти, яку прийняла холодна вода, і кількість теплоти, яку віддала гаряча вода. Після цього ви маєте записати аналіз експерименту та його результатів. Це не що інше, як висновок. Тобто тепер ви пишете слово «висновок», і тепер ви маєте записати висновок. Як виглядає висновок? Нагадую, що висновок ми починаємо з вами писати з мети, тобто ми повертаємося до мети. І ви пишете, що на даній лабораторній роботі я ознайомився або я ознайомилася з будовою та принципом дії калориметра, визначила кількість теплоти, віддану гарячою водою, чи визначив, і кількість теплоти, одержану холодною водою, в результаті змішування води різної температури. І порівнюю результати. І далі ви записуєте безпосередньо також відповіді на ось ці питання. Тобто ви маєте порівняти кількість теплоти, яку віддала гаряча вода, з кількістю теплоти, яку отримала холодна вода. І якщо вони не рівні, То в такому випадку ви маєте вказати причину можливої розбіжності результатів. Чому так сталося, що в ході даного експерименту ці значення у вас не співпали? Адже згідно закону збереження енергії, скільки теплоти більш гаряча вода віддала, стільки теплоти менш холодна вода прийняла. Подумайте над тим, які можуть бути причини можливих розбіжностей. Потім ви переходите до контрольних запитань. Контрольні запитання, ось ви бачите, є перший варіант і другий варіант, по малюнкам також виконується. І тепер ви так само маєте визначити початкову температуру холодної води. Ось вона, початкова температура холодної води вказана. Далі, масу холодної води. Щоб визначити масу холодної води, подивіться, нам показують об'єм цієї води, вираженою в мілілітрах. Нагадую, що мілілітри – це ті самі сантиметри кубічні. Ну і також зроблю вам таку підказку, що маса води, виражена в сантиметрах кубічних, відповідає цим сантиметрам кубічним. Ну, наприклад, якщо у вас вийшов об'єм води 100 сантиметрів кубічних, це означає, що ви можете записати, що маса цієї води 100 грам. Ще раз, скільки сантиметрів кубічних, стільки грам води. Тобто скільки мілілітрів, це стільки грам води. Не забуваємо, що масу потрібно перетворити у кілограми. Так само визначаємо масу гарячої води і її температуру. Також вказуємо масу гарячої води і значить, тут є початкова температура холодної води, початкова температура гарячої, маса холодної і маса гарячої води, і температури суміші. Ось вона також вказана. Температура суміші, нагадую, це температура теплової рівноваги. Далі ви маєте визначити кількість теплоти, яку одержала холодна вода. Пам'ятаємо, визначаємо її за формулою. Ви маєте записати саму формулу, підставити числові значення і записати отриманий результат. І так само визначити кількість теплоти, яку віддала гаряча вода. Все те саме. Записати формулу, підставити числові значення з одиницями вимірювання і отримати результат. Те саме для другого варіанта. Маса холодної води, її температура, маса гарячої води, її температура і температура суміші. Ну а на сьогодні це все. Я бажаю вам успіху під час виконання лабораторної роботи і до наступних зустрічей.